Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаю її знову.
Вишиванка – символ України, віддзеркалення української душі, де рясніють китики калини і мамина сльоза на полотні.
Синьо-жовта стрічка в мене у волоссі. Я хоч не маленька, та заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в садочок зранку.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє промінцем ясним. А я йду по світу в вишиванці. Я українець, і я горжуся цим. В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі і по сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато. І ті традиції забути не спіши.